У мистецькій галереї «Дім Миколи» Київського палацу дітей та юнацтва виставка юної художниці, вихованки студії образотворчого мистецтва Уляни Шалигіної. Velvet Steel – оксамитова сталь. Така назва об'єднала роботи, виконані у різних стилях, що підкреслює обдарованість та талант автора. Під керівництвом відмінника освіти України Тетяни Кожаєвої Уляна протягом 10 років, займаючись в гуртку образотворчого мистецтва, поступово відкривала для себе нові світи в мистецтві, вдосконалювала техніку малюнку, вивчала палітру кольорів, композицію, різні художні техніки.
Це наша перлинка, вихована з малечку і ось до кінця. Але вона буде продовжувати вчитися в академії, буде йти вперед, професійний зріст у неї почнеться.
Усі малюнки вихованки КПДЮ Уляни Шалигіної відкривають її внутрішній світ. Це вирій почуттів і фантазій. Вона навчилась бачити очима художника те, що проходить непомітним для багатьох.
Дуже дякуємо палацу за такий глибокий, глибокий професійний підхід і особисто Тетяні Олексіївні Кожаєвій.
На виставці представлені творчі та академічні роботи юної художниці. Тут можна побачити дуже цікаві творчі малюнки, де за допомогою символів і алегорій, закодованих слів про добро і зло з'являються нові світи. Шлях художниці-початківця Уляни Шалигіної пройшов через творчу майстерню Київського палацу дітей та юнацтва, де вона отримала ґрунтовні знання та поштовх до вибору професії.
Персональна виставка в палаці – це є гордість, гордість не тільки всього колективу палацу, а гордість і вас, батьків, дітей. Ми пишаємося тобою, що ти за ці 10 років знайшла свій стиль, знайшла ту родзинку, яку ти можеш відобразити в своїх картинах. І я впевнена тому, що ми дочекаємося всі разом з вами того часу, коли картини Уляни будуть представлені в Луврі.